Так, котангенс альфа.
Оскільки у нас є умова, що котангенс альфа дорівнює одиничці, значить альфа е, це пі на чотири плюс пі ен.
Пі n d n ціле число.
Так, тепер розглянемо підкореневе.
А якщо альфа пі на чотири плюс пі n, то це може бути синус може бути або е, корінь з двох на два, або мінус корінь з двох на два.
Корінь з двох на два або мінус корінь. Мінус корінь з двох на два на синус альфа мінус одна четверта має бути більше рівне нуля.
Так.
Воно під коренем.
А синус у нас може бути або плюс корінь з двох на два, щоб не доводити те, що ти доводила. Ну, що синус там менше, ну ти по суті О Д З робила, ти розв'язала цю нерівність, правильно?
Mm. Да.
Щоб цього не робити, у нас синус може бути або корінь з двох на два, або мінус корінь з двох на два, правильно?
Або мінус корінь. Просто підставити.
Якщо мінус корінь з двох на два, зрозуміло, нам не підійде. Плюс корінь з двох на два нам не підійде, бо тому що цей вираз тоді підкореневий вираз буде від'ємним.
Да. Mm.
Правильно? Значить, синус альфа це що?
Значить, синус альфа мінус корінь з двох на два.
Мінус корінь з двох на два. Понятно це?
Да.
Можна доводити так, як ти доводила, тобто розв'язати нерівність цю синус альфа, показати, що кут альфа це кут третьої чверті. Зрозуміло, так? Да?
Да. Тоді, виходить, підставимо
Підставляємо і получаємо арккосинус мінус.
е, мінус корінь з трьох на два.
Ну, якщо підставити, да.
Через да.
Якщо, правильно, правильно, якщо... Не треба розписувати. Зараз ми обґрунтуємося. Звідки це взялося? Відійди на секундочку. Ми якщо підставимо мінус корінь з двох на два, то буде одиниця мінус одна четверта, правильно? Розумієте чому? Під коренем. От одиниця мінус одна четверта. Тобто три четвертих. Три четвертих це корінь, під корінь, з корінь добудемо, буде корінь з трьох на два. Ну і мінус у нас був там зразу. Мінус корінь з трьох на два.
Да, тоді це виходить е, аркосинус від'ємного числа це пі мінус аркосинус додатнього.
Так. Пі мінус арккосинус корінь з трьох на два. А арккосинус корінь з трьох на два це на що?
Пі на шість.
Пі на шість. Тобто маємо п'ять пі на шість. Тепер треба порівняти п'ять пі на шість і дев'ятнадцять пі на двадцять чотири.
Ну, п'ять пі на шість. До спільного знаменника.
Ну, звичайно, спільного знаменника.
Е, тут буде да, двадцять пі на двадцять чотири, тут дев'ятнадцять пі на двадцять чотири.
два, там двадцять пі на двадцять чотири виходить, так?
Отже, це
Перший більший.
да.
Хорошо. Сюди.
Треба зробити, нам треба знайти натуральні n. Тобто, що ми можемо сказати про чисельник? Він додатній завжди, правда?
Да.
Чисельник додатній, двойка додатня, пі додатня і n додатній. Тобто ми можемо з цією пропорцією робити все, що з цією нерівністю робити все, що захочемо. Тобто домножити е, обидві частини на n. Можемо?
Можем.
Можемо. Домножити обидві частини на два.
Можем.
Можемо. Та поділити на арктангенс. Тобто, ну, по суті, як по, по, по пропорції ми можемо написати, що n більше або рівне, да? А менше або рівне, вибачте. N менше або рівне, π поділити на ось цей вираз арктангенс три плюс арктангенс два плюс п'ять на корінь з трьох. Правильно?
Там два пі.
То пі має бути два.
Да.
Два пі.
Ну так, да, да, правильно, два. Це зрозуміло.
Да.
А ось цей вираз я можу оцінити хоча б грубо. Правильно? Хоча б грубо можна оцінити. Ну, давайте подивимось. Арктангенс трьох у мене точно менше за пі на два.
Угу.
Так, і більше за пі на шість. Так?
Пі на
На три.
За пі на три, так?
три.
Да? Пі на три, правильно. І арктангенс два плюс п'ять на корінь трьох.
Так само.
Тобто це число тут випадково вибрали, тут явно число, да, могло бути будь-яке.
Вітаю.
Тобто ми могли будь-який вираз написати. Головне, щоб він лежав у межах від е, кореня з трьох, від кореня з трьох і до плюс нескінченності. Понимаєте? Любе число від кореня з трьох до плюс нескінченності. Так само і тут. Від кореня з трьох до плюс нескінченності. Щоб оце, оця оцінка була. Тут теж від пі на три до пі на два. Тобто, якщо я тепер додам
Угу.
ці дві нерівності подвійні, то воно в мене буде лежати в яких межах? Від двох пі на три до, до пі.
Два пі на три і пі. Угу.
Правильно?
Да.
Да.
Правильно. А тепер, що мені треба? Мені треба оцінити оцю, оцей вираз, в яких межах він лежить, розумієте?
А одиниця?
А n буде менше рівне за нього, да? Тобто, по суті, перевернути.
Да.
Треба перевернути, а потім помножити на два пі.
Восьми на пі.
Оскільки все додатнє, то ми можемо це перевертати, що нам за це не буде. Одиниця, арктангенс. Можна було позначити якусь його букву і не писати кожен раз. У мене люди не ледачі не писати. п'ять на корінь з трьох. Так, менше. За.
За три пі на два.
Три поділити на два.
Да, три поділити на два пі, правильно, да?
А, да.
Але більше за одиницю на пі.
Одиниця на пі.
Тепер, якщо я домножу все це на два пі, це домножу на два пі, це домножу на два пі, це домножу на два пі, то звідси в мене вийде три А звідси вийде два.
Два.
Тобто це число між двойкою і тройкою.
Натурально?
Ну да. Ось тут число знаходиться якесь між двойкою і тройкою.
Ага.
Понімаєте? Ну, дві цілих п'ять десятих, дві цілих сім десятих, я не знаю.
Да, да.
Ну то я точно знаю, що воно між двоє менше за три, але більше за два.
Бачу.
Значить, що n може бути або, або одиницею, або двійкою.
Два. Да.
Розуміли?
Да.
Значить, n тоді один або два. Питання?
Немає?
Треба порівняти два пі на п'ять і арккосинус, арккосинус трьох десятих. Ну, давайте подивимося спочатку графік арккосинуса. Ось такий, да, схематично.
Да.
Ну, арккосинус трьох десятих, три десятих десь ось тут.
Угу.
Правильно? Зрозуміло, що від нуля до пі на два воно лежить.
Угу.
Ось це число від нуля до пі на два. Тобто воно менше за пі на два, але більше за нуль. І зрозуміло, що це теж більше за нуль, але менше за пі на два. Ось так виділю окремо. Оці оцінки. Це зрозуміло?
Да.
Ну чому пі на два це половина, а дві п'ятих це менше, ніж половина. Від нуля до пі на два функція косинус у нас спадає.
Подумай.
То якщо я порівняю е, два значення, яких мені треба два значення? Ну, по-перше, від нуля до пі на два я начіплюю на обидві сторони косинус. Тобто косинус два пі на п'ять і косинус з арккосинуса трьох десятих. Тут все нормально, це число входить в межі від мінус одиниці до одиниці, тому це три десятих.
Угу.
По суті, що мені треба порівняти? Косинус два пі на п'ять і три десятих. Косинус два пі на п'ять це косинус вісімнадцять градусів.
Угу.
Як ми виводимо косинус вісімнадцять градусів? Тут є багато способів. Тут я зроблю силочку на е, того, що я пояснював, відео є таке записане, як ми шукали косинус синус вісімнадцять градусів. Вам же ж нагадаю, що треба просто-напросто розв'язати рівняння синус тридцять шість дорівнює косинус п'ятдесят чотири, ну чи навпаки. Ну, можна поміняти ці функції, я не пам'ятаю, що ми тут знайдемо звідси. По суті, ось це розписується як два синус вісімнадцять на косинус вісімнадцять, як подвійний кут, а тут як потрійний кут. вісімнадцять ми ділимо, отримаємо рівняння відносно синусу. Тут ми знайдемо синус вісімнадцять звідси.
Угу.
А щоб знайти косинус, треба поміняти цей синус. Ну просто ця ідея, ми доводили, таке відео є. Тобто, я не кажу вам запам'ятовувати ці значення, зараз я його напишу, це значення просто. Ну як виводиться воно, то есть, по суті ми потім що ділимо? Ну, принцип такий самий, тільки тоді ми ділимо на, на косинус вісімнадцять, а якщо ви поміняєте, то будете ділити на синус вісімнадцять, у вас тут всі синуси пропадуть.
Угу.
Так?
Тут ми ділимо на косинус, получаємо косинус квадрат, тут число, тут синус, виражаємо через синус, все, і квадрат рівняння рішаємо.
Угу.
Знаходимо, чому дорівнює синус вісімнадцять. Це звідси синус вісімнадцять. Нам треба косинус вісімнадцять. Я беру зразу готове значення, це в мене було записано. Не заморочитися, що. А, бо два пі на п'ять це не вісімнадцять, а сімдесят два, бачите. Косинус два пі на п'ять.
Да.
Ну, то значить я правильно написав, все-таки, не треба міняти. Косинус сімдесят два градусів, а це те саме, що синус вісімнадцять. І дорівнює це, якщо ви ці всі операції проведете, це буде корінь з п'яти мінус одиниці поділити на два. На чотири, вибачте, чотири. На пам'ять ці значення не пам'ятаю. Я знаю, що я їх швидко виведу, тому на пам'ять не вчу. Так само і вам рекомендую. Забивати голову. Воно ці, воно штучні ці задачі, вони можна раз там згодяться на десять років. Понятно, да? Тобто, по суті, тепер задача звелася до того, щоб порівняти оце число з трьома десятими. А потім знак треба поміняти на протилежний. Тому що на цьому проміжку функція косинус складна.
Угу.
Ясно, да? Тобто ми порівнюємо корінь з п'яти мінус один на чотири.
Угу.
Треба це порівняти чи ні? І три десятих. Чи порівняти все-таки? З п'яти мінус один на чотири і три десятих, да? Що ми будемо робити? Ну, до квадрату піднести, звісно, так, правильно?
А може лучше до спільного знаменника?
Можна, да, розділити. Корінь з п'яти на чотири. Ти хочеш зразу спільного знаменника? Я хочу зробити так.
Да.
Корінь з п'яти на чотири, а тут додам, додам одну четверту сюди.
А далі додати одиничку.
три десятих плюс одна четверта.
М.
Тут у нас буде п'ять, тут буде два, да?
Одинадцять.
одинадцять двадцятих.
Двадцятих.
Понятно? Ну, а і це домножу на, на п'ять, да? Так?
Угу.
Тобто, по суті, треба порівнювати п'ять коренів з п'яти і одинадцять.
П'ять корінь з п'яти більше.
п'ять коренів з п'яти більше, каже Свята. Ну, двадцять п'ять на п'ять це сто двадцять п'ять, а тут сто двадцять один, так?
Це до сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять, сто двадцять один.
Значить, це більше.
Значить, я косинус
Значить, арккосинус, тут тепер знак треба поміняти, так?
більше.
Арккосинус трьох десятих, виходить, що менше, так? Чи ні? Ні, неправильно, більше, більше, так. Більше за два пі на п'ять. Це відповідь.
Да.
Так.